Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я буду готувати салат. Салатик готується такий дуже просто, не потрібно заздалегідь нічого відварювати, підготовлювати. Виходить його достатньо багато і ще отакий один основний плюс, що можна його подавати як на святковий стіл, так і просто до обіду чи вечері. І, звичайно, що виходить такий салатик надзвичайно смачний. Я ось підготувала вже всі продукти, відразу скажу, що буде потрібно. Будуть потрібні крабові палички, у мене тут 200 грам, капуста, молода у мене капуста. Краще все-таки використовувати молоду капусту або замінити її на пекінську також можна. 300 грам у мене капусти, помідорка ось така в мене достатньо такого розміру великого. Якщо по вазі, то 150 грам, тут можна дві маленькі. Шматочок сиру твердого, буквально 50 грам, банка консервованої кукурудзи, з якої я вже злила рідину. І, звичайно, що для заправки буде потрібен майонез. Я, як завжди, використовую свій домашній майонез. Розпочинаю я із шинковки капусти. Звичайно, що можна робити це будь-яким способом, ножем або будь-як ще. Мені зручно за допомогою ось такої шинковки. Буду нарізати крабові палички. Робити я буду це не надто мілко, ось так навпіл, потім ще раз навпіл і ось такими недрібними кубиками. Крабові палички викладаю сюди до капусти. Слідом буду нарізати помідори. І відразу хочу показати, як я нарізаю помідори для салату. Ось так розрізаю спочатку на 4 частинки. І ось ця частинка, де є зерна, яка більш така соковита, я її завжди вирізаю. Салати я її не додаю, аби не давала зайвої вологи. Ну, це можна використати потім для приготування якогось соусу або ще якось. Ну, ось це десь насіннячко, я намагаюся отак його по максимуму все забрати. Далі буду нарізати помідор кубиком, ось так спочатку на смужечки, а потім квадратики. Сир я натираю ось на крупну терку. І помідорки, і сир я вже також додала до салатнику. Далі додаю сюди консервовану кукурузку. Далі ще за смаком підсолюю. Можна, звичайно, чорного перцю додати, хто любить. Я не люблю чорного перцю в салати, тому я лише сіль додаю і заправляю майонезом.
Залишилось мені все добре вимішати. Салатик уже повністю готовий, із даної кількості інгредієнтів виходить його достатньо багато. Виходить такий салатик надзвичайно смачним, чудовий варіант для святкового столу, хоча і на кожен день собі можна з легкістю такий приготувати. Ну все, залишилось перекласти у салатник і можна подавати. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу дякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди, та до зустрічі в наступних відео.